Дорогі брати і сестри, зараз ми знаходимося на території нашого храму Георгія Побідоносця, який ми ходимо з першого дня від початку будування. Ми молилися раніше, як тільки почав будуватися цей храм на подвір'ї. От. А зараз сьогодні невідомі люди нам зробили захват нашого храму.
Да, підходимо всі сюди. Підходимо всі сюди.
Ну добре, ми поліцію визвали, але, але так не робиться.
Поліцію визивати.
Ви зрізали, так сьогодні підождіть.
Ні, так.
Ви сьогодні були тут на службі?
Ні, не було.
Ну, сьогодні була, сьогодні, да, сьогодні була
Я, я цих людей перший раз в обличчя бачу.
Ми в одинадцять годин поуходили, нікого не було тут.
служба. Сьогодні була служба, був батюшка, був повний храм людей, люди розійшлися з церкви, ви взяли, зрізали замки і зайшли.
Це цих людей не було нікого, ні одної людини.
І ви кажете, ви громада. Та як вам не сором?
Ну, ваша хата.
Я до вас в хату не приходжу.
Вы воевали? Воевали? Брат воевал тоже. Ну.
Що?
Что вы мне хотите сказать? За Украину?
Брат,
Если, если бы я был против Украины, ну, такого не было.
Олег, забирайте замок, ви ж пообіцяли, що ви...
Понятно? Я уважаю ваше удостоверение.
а чому ви мені препятствуєте зайти до церкви?
Олег, ви пообіцяли, що ви вішати нічого не будете. Чого ви повісили?
Я маю право в любу церкву зайти на територію
Зачем? Зачем ви обманюєте?
Потому що я
Зачем ви
України.
дивлюся,
обманюєте?
Я і
Ви не, ви, а ви
а, іде агресія.
відпускаєте мене забрати мої
правила указуєте,
Зачем ви обманюєте?
лічні
Іде
понимаете?
вещи.
Кому ходить, куда?
агресія.
Яка агресія? Яка агресія?
Іде агресія.
Люди добрі.
Слушайте, возьмите себе часть земли
Перестаньте агресувати,
І
и стройте
нормально
які, яка
храм.
вирішимо все в
агресія? Так якщо
Куда ви прийшли?
правовому полі.
Це ваше?
нормально, якщо
Пустіть
Це ваше?
нормально, зніміть замки.
мене забрати мої лічні вещи з
А ми на чиїй землі
Там наші
храму.
стоїмо?
Не
особисті речі
А ми на
зараз.
взагалі.
чиїй землі
Буде
Зараз, а ви потім
стоїмо?
Ви знаєте, що ви
Які? Та ви покажіть
викинете, там покліруються
буде ревізійна
ответите за це перед
документи.
комісія.
мої лічні вещи.
Господом так, що ви просто потом
Буде ревізійна комісія.
Нет, мені
будете
Яка ревізійна комісія?
ревізія не надо.
Ви не маєте до цього відношення.
Де ти був двадцять четвертого числа?
Ми маємо.
Ви покажіть документи
Я?
Я покажу
свої.
Дома!
документи.
Так покажіть,
Добре.
Да я туда и не
де
Я вам
Ви
вони.
собираюсь идти.
показувати не буду.
Та у вас
покажіть лічно свій
Ви ні,
не може їх
документ.
ви
документів цих бути
Вы молодцы!
ні, ви ні,
взагалі.
Я
ви ні, ви
Та
не фанат войны,
ніхто.
як це я ніхто?
понятно?
Я не знаю, хто ви такі.
Я за мир.
Хто ви такі?
Як це я ніхто такий?
Я за то, чтобы люди не убивали
Ну хто ви такі?
Та ви мене не
друг друга, друг друга
Представтеся.
знаєте, ну не обманюйте мене.
убивали.
Представтеся, хто ви такі?
Брат, однокласник мого сина, да.
Ну ви мене знаєте.
Вона така сама, як і ви. Вона закривала церкви, вона скрізь, і ви такі самі закриваєте, да, да, ваша Катерина.
Що ти робиш?
А чого ви штовхаєте?
Я собі йду, я йду, пусти мене.
Не, не треба туди йти.
Заберіть цього чоловік, що він робить?
Не треба, не треба йти.
Я йду. Пусти мене.
Я хочу записати якийсь коментар. Я перепрошую.
Я розумію. Давайте, давайте буде тихіше. Тихіше, воно трошки якось.
Получається, що я приїхав до хати, переодягатися, що собі там покушати готовлю. Коли мені дзвонить, ну, наш пономар Володя, і каже: "Батюшка, захват храму". Ну, я бігом приїхав сюди.
Ви уїхали і закрили, правильно?
Да, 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 ключами, ключі в мене все є.
Залізли в церкву, зірвали грати, виламали двері. От, ми просимо е, керівництво О Т Г, ми просимо поліцію, щоб навели порядок. Тому що зараз происходить не тільки захват нашого храму, а зараз проходить розкол в нашому суспільстві, в посілку е, Приютівка. Ми цього не хочемо, ми просимо. Будь ласка, зверніть на це увагу, будь ласка, прийміть міри, тому що це беззаконня, яке твориться зараз не тільки в нас, а вже по всій Україні.
Шановний Андрій Олександрович Коломійцев, звертаємося до вас по поводу захвату нашого храму. Ми хочемо молитися в своєму храмі за воїнів, за Україну. Допоможіть нам вернути наш храм, щоб не було розколу, щоб був мир і спокій в нашій Приютівці.
Хто відповідає за майно? А хто ви така? Ні. Хто? Ні. А це ви так хочете? За майно є відповідальна особа за майно.
Амінь. Браття, всі по домам, ангела ночі.